Працівники культури Коломийщини у обласному академічному драматичному театрі відзначили одразу кілька свят. Адже у вересні-жовтні в галузі є одразу п'ять червоних дат. Зокрема, вітали зі сцени працівників туризму, художників, музикантів, вчителів музичних шкіл та шкіл естетичного навчання. Запросили на урочистості і знімальну групу нашого телеканалу.
На початку святкувань начальник відділу культури і туризму райдержадміністрації Людмила Федор зазначила, що її галузь з року в рік краща не лише на Івано-Франківщині. Вона каже, що саме на Коломийщині знаходиться найкращий сільський будинок культури в Україні, найгостинніша садиба зеленого туризму, в районі також кращий готельно-відпочинковий комплекс. Тут працюють переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. А нещодавно кращі колективи району відвідали із дружнім візитом Аксайський район Ростовської області Російської Федерації, зазначила очільниця відділу.
Вересень-жовтень є багатий на професійні свята працівників культури. Сьогодні ми відзначаємо Всесвітній день туризму, також День туризму в Україні, Міжнародний день музики, Всесвітній день художника, звичайно, День вчителя, ну і День кіно. Адже інфраструктура культури Коломийського району надзвичайно різноманітна. Не секрет, що у нас збереглися всі заклади культури клубного типу, мережа бібліотек, функціонує кіномережа, а також шість спеціалізованих мистецьких закладів. Мистецькі заклади успішно розпочали навчально-виховний процес. Сьогодні в школах здобувають початкову мистецьку освіту п'ятсот тридцять талановитих обдарованих дітей. Користуючись нагодою, подякувати голові адміністрації Михайлу Михайловичу Негричу за той прекрасний подарунок з нагоди професійних свят, поїздку до Росії, в Ростовську область, Аксайський район, кращих з кращих колективів Сопова, Раківчика, Спасу.
Прийшла привітати культпрацівників із професійними святами і заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Леся Білищак. Вона розповіла, що галузь культури є передовою в інфраструктурі соціально-економічного розвитку району. Коломийщина може по праву гордитися кращими представниками живопису, музики, хореографії чи хорового співу. Тому чиновниця зазначила, що влада завжди буде допомагати культпрацівникам.
Я хочу вам передати вітання від імені голови Коломийської районної державної адміністрації Михайла Михайловича Негрича з побажаннями творчих злетів, наснаги, успіхів, добра, здоров'я вам, вашим родинам і вашим сім'ям. Що хочу сказати? Рівень розвитку суспільства визначається тим, Яка культура в цьому суспільстві? А в Коломийському районі культура на надзвичайно високому рівні. Давайте ми всі будемо працювати на благо держави Україна і славити наш район, нашу область у цілому світі. Дякую ще раз вас всіх з святом!
На святі відзначили також кращих працівників культури, кращі заклади в галузі та кращі хорові, театральні і хореографічні колективи. Для всіх присутніх відбувся святковий концерт. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».